Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті з математики. З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий, гарний м'ячик мій новий. Подивіться на малюнок і назвіть іграшки, які ви бачите. Так, це машинка, пірамідка, м'ячик, кубики, ведмедик. Скільки м'ячиків? Один м'ячик. А скільки машинок? Одна машинка. Скільки кубиків? Багато кубиків. Молодці! Погляньте на малюнок. Дівчинка Марічка навела лад у кімнаті і склала м'ячики по кошикам. Скільки м'ячиків у білому кошику? Правильно, один. А скільки у рожевому? Так, багато. А у жовтому? Мало м'ячиків у жовтому кошику. Малята, пропоную вам відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля.
Все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля, бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Ну що, гарно відпочили? Повертаємось до заняття. Дітки, а на що схожий м'ячик? Так, на круг. А тепер давайте порівняємо м'ячики за розміром. Якого розміру червоний м'ячик? Правильно, великого. А якого розміру жовтий м'ячик? Так, він маленький. Давайте порівняємо круги за величиною, способом накладання. Накладемо на жовтий круг зверху синій. Що сталося? Правильно, синій круг заховав жовтий. А чому так сталося? Бо синій круг більший за жовтий. Синій круг великий, а жовтий маленький. Тепер порівняємо жовтий і червоний круг. Накладемо жовтий круг зверху на червоний. Що сталося? Ніхто не заховався. Всіх видно. Чому таке сталося? Тому що ці круги однакового розміру. Тепер давайте порівняємо синій круг і червоний. Покладемо червоний круг зверху на синій. Що сталося? Правильно, червоний круг не заховав синій. А чому так сталося? Тому що червоний круг менший, ніж синій. Синій круг великий, а червоний маленький. Ви великі розумнички! Я щиро дякую вам за увагу і до нових зустрічей!